Анно, вітаю тебе знову в Україні. Знаємо, що днями ти повернулася з важливого конкурсу краси у Китаї. Розкажи, як враження, як відчуття?
Насправді ще дуже змішані враження, тому що я ще не звиклася додому. Я тільки нещодавно приїхала, але одне можу сказати, що я дуже сумую за тима двома тижнями, які ми провели разом. Дуже сумую за дівчатами, за організаторами. Ми були великою сім'єю, яка дійсно працювала ці 2 тижні. Ми виклалися на всі 100% і в кінці зробили дуже гарне шоу на фіналі.
Чи багато було конкуренток?
Спочатку заплановано було 70 учасниць, але, на жаль, було тільки 58. <laughs> Проте конкуренції взагалі не відчувалось, тому що ми завжди допомагали одна одній, а ніколи не було якихось неприємних ситуацій між конкурсантками. Тому все було добре.
Під час підготовки скажи, будь ласка, що було найскладнішим?
Звикнути до зміни часових поясів, до нового клімату. <laughs> А спочатку я взагалі не могла звикнути до тієї обстановки, але потім, ну, в принципі, весь процес був настільки цікавий, що складного як такого нічого не було для мене.
Твоя команда, які образи вона підібрала для твого виходу у Китаї?
Ми підібрали сукню для національного виходу, який надала нам шоурум «Синій льон», і також для вечірнього виходу магазин вечірніх суконь «Подіум». Якраз ми тут зараз знаходимося.
В майбутньому ти плануєш продовжувати свою кар'єру, можливо, в модельному бізнесі чи фото?
Да, в мене є в планах працювати далі моделлю, але зараз я хочу зробити невелику перерву, зайнятися після конкурсу я зрозуміла, що мені треба ще працювати над собою, тому якраз я думаю, що найближчим часом я якраз цим і займуся, а далі вже продовжу кар'єру моделі.
Тут у Черкасах на кого ти навчаєшся?
У мене спеціальність документознавство та інформаційна діяльність.
Викладачі роблять якісь тобі поступки?
Ну, університет, звісно, мене підтримував перед конкурсом, вони розуміли, що це дуже важко, тому не так, що прям поступки, <laughs> але допомога відчувалася.
Брати участь у такому серйозному конкурсі – це, мабуть, не дешеве задоволення. Скажи, чи допомагали тобі якісь спонсори, організації, чи, можливо, ти все за свій рахунок опановувала?
Звісно, оргкомітет, він оплачував, він вніс оргвнесок, який повинна кожна дівчина вносити до конкурсу. Але, ну, всі на костюм надавалися мені безкоштовно. В плані витрат це були тільки мій талант і відео.
До речі, що показувала на конкурсі творчості?
Танець живота.
Нічого собі, ти ще й навчаєшся на це?
Ну, це більше моє хобі, я не ходжу так на кожної неділі, просто на заняття.
Угу.
Просто це для мого задоволення, на конкурси я можу просто показати цей талант.
Цікаво, як ставились китайці до українок, до європейок.
О, <laughs> вони захоплюються європейською зовнішністю, і я помічала дуже багато китаянок, які роблять пластичні операції для того, щоб бути схожою на дівчат європейської зовнішності. <laughs>
Нічого собі, а хлопці як не залицялися?
Ні, вони дуже смущалися. <laughs> Так. Ну, вони такі, як діти трошки.
Цікаві були, так?
Ну так, у нас була можливість спілкуватися з китайськими студентами, і, ну, так, багато цікавого ми дізналися про китайську освіту, про особливості китайської освіти. Також вони просто запитували, як там в Україні, що там цікавого. Робили багато компліментів <laughs> нашим дівчатам.
Отож, наостанок, скажи, будь ласка, чи згодна ти із висловом «краса врятує світ»?
Так, звісно. <laughs> Я згодна, тому що краса дає нам якусь внутрішню гармонію також собі, і я згодна з висловом, що краса врятує світ. <laughs>